Доброго усім вечора і доброго усім здоров'я, тому що сьогодні ми говоримо про здорові натуральні продукти. От, приміром, які із твердих сирів ви полюбляєте? Ринок сьогодні пропонує чимало різновидів твердих сирів. Щоправда, ціни на елітні сорти кусаються, та й гарантії в натуральності сиру також немає. Сьогодні я розповім про специфічний для нашого регіону молочний продукт, який виготовляє в домашніх умовах фермер із села Шумівці Хмельницького району. Особливість його твердого сиру в тому, що варить чоловік цей продукт із козячого молока. За більш ніж 10 років чоловік набув практики, постійних клієнтів та стабільного прибутку. Тож навідаємося в домашнє господарство пана Валентина та покажемо, із чого все починається. А починається все з якісного козячого молока, якого для виробництва сиру треба багато. Я б сказала, дуже багато, бо на виготовлення 1 кілограму продукту потрібно 8 літрів молока. Тож звичайні для нашої місцевості кози для такої справи ніяк не годяться. Молока вони дають занадто мало. Тому Валентин Овсійович придбав кіз та цапів продуктивних молочних порід.
Порода, якою я займаюся, вона мене привабила тим, що вони ще в старих давнину вважалися як перша порода, яка виведена по кількості молока. І я убідився, що кози зааненські – це є молочна порода, яка універсальна і вона більш витривала до наших місних условій, і по молочності вона мені підходить. В середньому кози зааненської і біла німецька дають від 5 до 8 літрів молока.
Хто доїть стільки кіз?
Кози доїмо, я й дружина, доїмо ми апаратом.
Худоба двох молочних порід себе виправдала. Дояться кози дійсно добре. Щодня кожна дає до 8 літрів молока з прекрасними смаковими якостями. І так триває майже рік. Та щоби була така віддача, кіз слід добре годувати. І не абичим, а харчами, від яких підвищується лактація. У фермера за стільки років виробилася своя метода харчування худоби. І не лише щоби кози добре доїлися, а й мали здорове потомство.
Козу я вже вважаю, щоб її вирости, її треба вже тільки цап спарував козу, і з тих пор їй вже треба дати качественне питання. Питання яке? Питання должно бути збалансоване корма. В корма входять сіно, сіно ми заготовляємо різнотрав'я.
Концентрати. В концентрати входять 50% овесу, 10% ячменю, 10% горохових відходів, 10% кукурудзи і 10% рису. Це є, як я убідився, є збалансований корм. Воно дається від весу кози. Я дивлюсь, скільки коза важить, і я тоді цей корм балансую на колісу козу.
За такого харчування козенята народжуються більшими, ніж зазвичай, і їх також годують особливим методом, розробленим саме цим фермером. Малятам дають багато молока з миски, і їхні шлунки звикають до великої кількості їжі. Відтак козенята швидше ростуть, раніше дорослішають і готові до розмноження на багато місяців раніше, ніж пишуть наукові книжки, яким Валентин Овсійович не дуже довіряє, бо на практиці переконався, козівництвом в Україні ніхто серйозно не займається. І всі наукові новинки для нього нічого спільного з реальністю не мають, на превеликий жаль. Як не мають достатньо практики ветеринарні лікарі, каже фермер, тому всі пологи своїх годувальниць він приймає особисто.
З козами я працюю сам, з лікарами я не дружу, тому що у нас козівництво не дуже було розвито в Совєтському Союзі, і з козами практики ветеринари не мають такої, як я.
Зараз у фермера відповідальна і напружена пора. Його кізоньки стають мамами, а оскільки малята народжуються великими, то породіллям треба допомагати під час окоту.
За худобою догляд практично в настоящее время, в весенній період, круглі сутки, тому що в нас зараз проходять окоти, і ми серед ночі встаємо, дивимося, щоб не проморгати, коли роде коза, тому що чекаєш рік, а за 5 минут можна впустити те, що за рік.
За здорове потомство відповідають оці два татусі. Кожен цап завбільшки з добре теля, і що 2 роки господар привозить нових. Адже в поголів'я кіз, де всі їхні дочки, цапів не пускають. Змішувати кров значить позбутися чистокровності породи, представники якої коштують великих грошей у твердій валюті. Вирощувати саме кіз чоловікові підказало життя та власне здоров'я, точніше виразка шлунку, яку ніяк не вдавалося залікувати. Козяче молоко, стверджує фермер, як і натуральні сири з нього, найкращі ліки від подібних захворювань.
Вже пройшло 12 років після того, як я займаюся козами, я не знаю, що таке виразка желудка.
Чи люблять молоко от ваші діти, внуки, ваша родина?
Починає із внуків, кончає дружиною, всі ми п'ємо козяче молоко, сири їмо і чувствуємо себе більш набагато здоровше, чим до тих пор, як ми не вживали ці продукти.
А от налагодити бізнес вдалося не одразу. Найважче було знайти покупців. Понад 10 років тому в нашій області козяче молоко полюбляли лишень одиниці. Тому належного збуту молока не було, і фермер почав варити твердий сир.
Ось оце сюди залажується, о, спочатку, це робиться великий кусок.
Угу.
Це зверху воно ставиться, прикладається, і це воно,
Тако один кусок такий?
отакий, я тобі розкажу, отакий висоти.
Ага.
О, і тут є 5-4 кг, якщо в нас є потреба у великому кускові. Перше, чим козячу продукцію у нас стали купляти, велику роботу я проводив з ними, тому що в нас люди до козячого молока і сирів ще не привикли. Всі вважали, що коровляче молоко – це лучше, ніж козяче. А на самому ділі козяче молоко більш качественне, його можна употребляти в сирому виді. Кози не боліють заразними такими болезнями, що передавалося по молоці. Можна дітям, які ще материнського молока не мають достатньо, можна давати навіть в сирому виді, якщо вести правильно санітарію біля кіз. Тоді можна вживати сире молоко. Якщо санітарію щось сумнівається, треба робити пастеризацію.
Зараз я пропоную переглянути, як варить сир одна господиня, котра навіть відкрила школу сироваріння. Просто задля порівняння.
Сейчас мы вносим закваску.
Да, закваску для качоты.
Ми вносимо закваску для сиру качота.
Одна ложечка рассыпали.
Одна ложечка на 10 літрів, в нас 20 літрів, то 2 ложечки.
Так как у нас 20 литров, то мы кладем 2 ложечки.
Це спеціальна закваска для запаху, для аромату.
А скажи, пожалуйста, мы делаем качоту, да?
Да, это специальная ароматообразующая закваска. И сейчас же мы вносим защитную бактерию.
І зараз же вносимо захисну бактерію, щоб під час дозрівання сиру не було плісняви.
Для того, чтобы во время созревания у нас не было плесени. Так как мы эту качоту положим на созревание, то мы приготовили кипяченую воду для того, чтобы развести
Так,
Підготували кип'ячену воду, щоб розвести фермент.
предварительный фермент. Высыпаем 2 пакетика фермента, так как у нас 20 литров молока.
Вносимо 2 пакетики ферменту.
Один пакетик рассчитан на 10 литров. Газ можно будет потом выключить, когда он наберет нужную температуру.
38 наберет.
Да, и выключим газ и продолжим вымешивание.
Отлично.
Пока мешаем.
Ну и все, вот так вот.
Валентин Вовк варить твердий сир без жодних синтетичних домішок, сичужних ферментів, підсилювачів смаку чи запаху і інших якихось неорганічних речовин. Лише молоко, сіль та сичуг, тобто продукт для бродіння, виготовлений із шлунків козенят. Він проти будь-якої хімії у складі свого продукту.
Робити, навчитися настоящі тверді сири, іменно натуральні, не з хімії, так як зараз роблять, а роблю ще старинним методом, не на сичужному ферменті, а на сичугові, де ми ріжемо до 15-дневного возраста вибраковані козенята, які я вважаю, що вони не підуть на плем'я. Беремо від желудочок, який видержуємо 3 місяці, і тоді робимо маточний раствор, на якому ми робимо натуральні тверді сири.
Такий твердий сир, звісно, пліснявіє і швидко псується, але фермер кладе його на тривале дозрівання на кілька місяців, протягом яких продукт рідко перебуває в ванні для дозрівання сиру, бо його купують раніше. Покупці майже всі нетутешні з Західної України та навіть з Закарпаття. Буковельським, до прикладу, кухарям в ресторанах він дуже до вподоби, в міру солоний і натуральний. На смак такий твердий сир мало різниці від виготовленого з коров'ячого молока, а всім, хто купує такі продукти, чоловік нагадує, справжній твердий сир ніколи не буває насичено жовтим. Натуральний харч, без барвників, майже білого кольору. Покупці продукт нашого фермера хвалять і заслужено. І не тільки тверді сири з молока, а й вурду та рикоту з козячої сироватки, а також козенят, за якими приїздять шумівці звідусіль. Фермер каже, козенят також швидко розкуповують, бо козяче молоко нарешті і справедливо посідає гідне місце в харчуванні українців, особливо ж тих, які страждають алергією чи хворобами кишково-шлункового тракту. Валентин Овсійович навіть згадав, як по козенят приїхали дві жінки, мешканки багатоповерхівки. Вони купили кізоч, щоб утримувати їх на балконі. Можливо, це їм і вдалося, але я особисто вважаю це знущанням над тваринами, які, бодай у теплу пору, потрібні воля і пасовище.
Не балуйся, не зачіпай його.
І на цьому бувайте!